І я пам'ятаю, він з хати виходив з такою посмішкою, з такою, казав: Маруся, все буде добре, повоюємо. двадцять четвертого лютого я його бачила живим останній раз, а тоді рівно через місяць, двадцять четвертого березня, я побачила його вже в труні в день похорону.
Добра, чуйна людина, відзивчивий, приємний. Тобто не було такого там, там я полковник, ти сержант, типа, е, спілкуватися не будемо. Завжди там можна було поговорити, посміятися. Ну, такий приємна людина була.
На момент загибелі моєму чоловікові було лише тридцять дев'ять років. На той момент ми були знайомі десять років. Познайомилися ми випадково в нічному клубі. Ні я туди не ходила, ні він туди не ходив, але, напевно, доля. Він учасник бойових дій. Перша його ротація – травень чотирнадцятого року, коли було найгарячіше під Слов'янськом. Якщо правильно пригадую, це називалося Билебасівка. Військова служба в нього почалася, напевно, десь з двотисячного року. Його хрещений батько був військовим. Ще зі школи він знав, що він буде військовослужбовцем.
З Богданом ми познайомились у дві тисячі сімнадцятому році. Це було місто Золочів, там військова частина, навчальний центр. Ми приїхали туди на навчання на старші екіпажі бронемашин. І з тих пір знайомі були по двадцять другий рік, вже він у нас служив в четвертій бригаді.
Вже у двадцятих роках то він перевівся до нас в управління, і ми з ним знаходились в одному кабінеті, так сказати, працювали.
Пліч-опліч. Богдан Лещишин для мене був колега. Ну, а в першу чергу це був мій дуже хороший знайомий, друг.
Настільки було гарно, що інколи я думала, Боже, в людей стільки бід, стільки всякого такого, а в мене, а в мене, якби, знаєте, повний штиль. І на роботі добре, і чоловік прекрасний, і дитина, і хата, і в хаті. Ну, я аж насправді боялася, бо, бо не буває так добре. Ну, на жаль, закінчилось добре. Йому задзвонив черговий тридцять вісімнадцять і теж сказав, повна бойова готовність. Він почав збиратися, і отак ми зустріли ранок двадцять четвертого лютого.
Бойові завдання виконували в одному напрямку, ну, тільки трошки з різних сторін. двадцять четверте число ми зустріли всі разом в частині, дали там бій. Потім він вже працював по одній стороні, я по другій. Тоді не було такого, там, ти командир, ти підчинений, ти той. Тобто всі працювали, ну, одним організмом. Тобто всі знали одну задачу і її виконували.
Уже штук двадцять пролетіло. Е, не видно українського герба. Точно російські. Прямо над хатами. Прямо ось над хатами літають, падли. Полетіли в сторону е, аеропорта, бомблять аеропорт. Чути, що йде бій.
А тоді, коли почали летіти оці гвинтокрили, ми знову бігли в підвал, і коли я підняла очі в небо і бачила, і розуміла, куди вони летять, чесно, я вже тоді подумала, що я вдова.
Саме більше було переживань це в нас, і, ну, ми більше переживали за сім'ї, що вони залишилися вдома і думали, як їх евакуювати, і щоб вони виїхали на безпечні, безпечні зони.
Да, були втрати, ну, без цього ніяк, бо це війна, але бригада показувала, ну, відмінні свої якості, те, що навчалися, готувалися. Тяжко було, але ми з цим справились. Перший раз ми столкнулися з такою навалою авіації, проросійське ЗМІ ж, типа, там їхні К два, К п'ятдесят чотири, там алігатори, вони не падають, ніде нічого. Но коли перший впав, дух ще більше піднявся, другий, третій, четвертий, ага. Поняли, що вони падають, люди їхні вмирають, не такі ж вони страшні. Навала русні дуже була велика, але давали гідні бої, гідний відпір, розбирали їх там і в Ірпіні, і в Гостомелі, і в Бучі, і в Мощуні, і в Гуті.
Богдан виїхав п'ятого березня, виходить, на свою лінію оборони. І як тоді було, при фронтовій зоні, при, на лінії самого бойового зіткнення, зв'язку взагалі не було ніякого.
Останній раз він до мене подзвонив дев'ятого березня, сказав: все добре, мені далеко, мені далеко до е, мобільної вишки, тут не тягне, за днів два-три завдання закінчиться, я вийду, подзвоню. В той день, як не дивно, він обдзвонив всіх. Племінницю, маму, е, він встиг поговорити з дитиною, він до брата свого дзвонив, до кума. Таке враження, ну, от, як, не знаю, передзвонив всіх.
Прийшла БРК, те, що висадився орковський десант, і поступила задача, то есть зайняти рубіж оборони Гути Міжигірської. Ми в одному напрямку були, тільки він е, з своєю групою, будемо так казати, з групою осіб, вони були з лівого флангу Гути, а ми з правого флангу. По-моєму, дванадцяте березня було.
Було так сонячно. Ну, от мені здавалося, він зараз подзвонить, він зараз подзвонить, зараз подзвонить. І тут подзвонив до мене телефон, але подзвонив його старший брат. І каже: Марія, Богдан не давався чутись? І я кажу: ні. Закралися насправді перші якісь такі сумніви.
Там ближче до обіда, там уже капітально йшов артобстріл, мінометний обстріл, тобто, ну, вже печально було. Тобто там не так було страшно тієї піхоти, там, розвідчиків і всього остального, як самої артилерії. Артилерія просто крила так, що, ну, це було страшно.
Я набрала до свого командира. Я цивільна, але я теж працюю в Нацгвардії. І попросила його, кажу: Володимир Віталійович, можливо, у вас є якась інформація, допоможіть, бо, бо ніхто нічого не говорить, і я не розумію, що сталося. Він сказав, що по останніх даних Бодю трьохсотий, і офіційно зараз числиться як безвісти пропавший, і що може бути три варіанти. Що один варіант, що він ем, в полоні, інший варіант, що його десь евакуювали, він без свідомості і, як би сказати, ще не ідентифікували його, і третій варіант, що він загинув.
Він страшенно любив село. І коли, коли він загинув, і вже знайшли тіло, і вже тіло везли сюди, мама просила, щоб він був похований в селі. І я погодилась на то, і ми поховали його в селі Дусанів у Львівській області.
Пан Богдан був в званні там, підполковник, я в званні головного сержанта. Знаєте, не було такого, там, я от такий, а ти типа такий. Ні, там, брат, привіт, там, як діла, там, розпитає, що до чого. Ну, дуже приємна людина була. Шкода, що загинув, але дуже приємно.
А саме більше запам'яталося це його вірші, які він постійно розказував, десь щось в нього, якісь там щось не вийшло, ще щось. І він на нервовій почві як починав розказувати вірші. Ну і пісні. <laughs> Любив співати.
В квартирі я зробила е, таку вітрину пам'яті, де лежать його нагороди, де лежать шеврони, де лежать якісь медалі, де лежить прапор, яким на-, накривали його гріб. Мені нагадує про нього все. Саме перше, я дивлюся на нашу дитину, і мені здається, ну, гени наука точно. Ну як так можна вдатися? Вона так багато всього робить такого, як він робив, що я, ну, я не розумію, як, як так могло відбутися. Я знаю, що він як мій додатковий ангел-охоронець наш з дитиною.